Вітаю вас на каналі Казки Ягідкового. Якщо вам подобаються мої авторські історії, підтримайте мене підпискою та вподобайкою. Приємного перегляду! У Ягідковому настав дивний ранок. Великий годинник на ратуші зупинився. Його стрілки завмерли просто посеред циферблату. Білочка Соня мовила здивовано. Як же я тепер спечу тістечка? Я не знаю, скільки часу тримати їх у печі. Пес Рудько підняв вуха. Він збирався розносити поштові листи. А що я когось не застану вдома? Я ж не знаю, котра зараз година. І всі плани тепер переплуталися. А барашик Кудрик сидів перед недошитим светром. Я повинен віддати цей светр через дві години. Але як я тепер зрозумію, коли це буде? Усі звірята гомоніли, шукаючи пояснення. Тоді Рудько рішуче сказав: Підемо з Кудриком до ратуші. Нам треба дізнатися, чому годинник спинився. Вони піднялися скрипучими сходами на самісіньку верхівку. Там, у маленькій кімнатці з великими шестернями, сиділа пані Сивушка. Це була сова з розумними очима і сріблястим пір'ям. Вона виглядала надзвичайно сумною. Доброго дня, несміливо промовив Кудрик. Це ви заводите годинник? Так, кивнула совушка. Щоранку я перевіряю шестерні, змащую механізми і заводжу стрілки. Але сьогодні я забула. Забули? Здивувався Рудько. Мені стало сумно, тихо сказала сова. Щодня я тут працюю, а ніхто цього не помічає. Всі дякують Соні за тістечка, тобі, Рудько, за листи, а Кудрику за одяг. А моя праця ніби невидима. Я втомилася і засумувала.
Рудько насторожив вуха. Та як же так? Ви ж найголовніша. Без вас усе переплуталося. Я не можу доставити листи, бо ніхто не знає, коли чекати на них. Соня не може пекти. Кудрик взагалі не встигає шити. Всі мешканці селища розгублені. Очі пані Сивушки округлились. Невже це справді так? Так, вигукнув Рудько. Ваша робота дуже важлива. Просто ми не завжди це бачили і розуміли. Рудько порився у своїй поштовій сумці і дістав маленьку польову квітку. Ось, це для вас, щоб ви завжди пам'ятали, що ми вдячні вам. А Кудрик простягнув кольоровий клаптик тканини. А це хустинка, яку я сам пошив. Нехай вона нагадує вам, що ми бачимо і цінуємо вашу роботу. Сивушка раптом засміялася, легенько й тепло. Її очі засяяли. Вона піднялась, розправила крила і рішуче взялася за механізм. Шестерні загуділи, маятник хитнувся, і стрілки годинника знову пішли вперед. Дзвін на ратуші голосно пробив полудень. На площі мешканці зраділи і зааплодували. Дякую вам, мої дорогі, усміхнулась сова. Тепер я бачу, моя робота не марна, і навіть якщо вона непомітна, вона потрібна. А тепер питання до вас, друзі. Чи знаєте ви когось, хто щодня робить щось для вас, навіть якщо ви не завжди це помічаєте? Цікавий факт про час. Чому в годині саме шістдесят хвилин, а не сто чи десять? Це почалося ще дуже давно, від людей, які жили понад чотири тисячі років тому. Вони обрали число шістдесят, бо воно дуже зручне. Його можна легко поділити на два, три, чотири, п'ять, шість і навіть на дванадцять. Тому годину дуже легко поділити навпіл, на третини або на чверті. І так утворилося число шістдесят, яке ми досі використовуємо в годинах і хвилинах.
А тепер давайте повернемось до Ягідкового. Годинник знову зацокав, а мешканці Ягідкового весело плескали в лапки. Усі раділи, що час повернувся на своє місце. Та раптом на площу вибіг фермер, кремезна капібара, забризканий землею. Він важко дихав і розгублено вигукнув: «Біда! Увесь врожай зіпсувався! Морква та буряки згнили, а картопля почорніла. Що ж ми тепер будемо їсти?» Натовп замер у тиші. Усі перелякано переглянулись. І саме в цей момент з-за будинків з'явився барсук у капелюсі. Це був наш старий знайомий Ходимир. Він довго мандрував за межами Ягідкового і ось тепер повернувся. Ходимир спокійно підійшов до фермера і промовив: «Я знаю, як урятувати врожай, але для цього нам доведеться вирушити в далеку подорож». Дякую за перегляд. Якщо вам подобаються мої казки, будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте мене вподобайкою. До зустрічі!